Netflix, напевно, найпопулярніша стрімінгова платформа у світі. Про їхні серіали чули майже всі, але деякі досі не дивились ці шедеври. Тому саме для цих людей топ серіалів від Netflix, які не залишать вас байдужими. П'яте місце з колосальним відривом від шостого серіал «Гра в кальмара», амбасадор самоізоляції та один з способів скоротати час на карантині. Особисто для мене «Гра в кальмара» – це синонім слова 2021 рік. Разом з іншими учасниками нашого топу «Гра в кальмара» підняла Netflix та змінила кількість людей, зареєстрованих на платформі, з 124 мільйонів у 2018 до 219 мільйонів у 2021 році. Корейський серіал розповідає історію дорослих людей, які граються в дитячі ігри, але не на шоколадку або за спасибі, а за 38 мільйонів доларів США. Але переможець тільки один. Поразка означає смерть. Заплутаний сюжет, якась там алюзія на сучасне суспільство. Сцена насильства, отже, рекомендую. Далі йде серіал про шахи «Хід королеви» або «Королевський гамбіт». Історія основана на одноіменному романі і розповідає про шахматного вундеркінда Бет Хармон, в ролі якої Анна Тейлор-Джой. Якщо ви, як я, могли подумати, що це якась занудна історія про шахи та про не дуже веселих людей, які в них грають, то ви абсолютно праві. Це дійсно історія про шахи, але з динамічним сюжетом, який рухають чудово прописані стильні персонажі. Якщо ви вагаєте, чи дивитись серіал чи ні, по-перше, не вагайтесь, а по-друге, це міні-серіал. Тобто тут тільки один сезон та всього 7 епізодів. Можна подивитись за 3 дні, а можна і за вечір, але запам'ятаєте серіал ви точно надовго. Третє місце – «Паперовий будинок» з рейтингом 8,2 від IMDb. Якщо ви фанат пограбування в стилі GTA або 11 друзів Оушена, то серіал точно для вас. Сюжетна зав'язка очевидна та дуже оригінальна. Деякий дуже таємний персонаж хоче пограбувати щось дуже велике та щось саме-саме, яке, звісно, війде в історію. В нашому випадку це Королевський монетний двір та Банк Іспанії. Отже, наш таємний хлопчак вербує 8 чоловіків та розпочинає серіал «Паперовий будинок». На другому місці розташувався любимий всіх фанатів пацанських цитат та батько, який подарував нам вічно задоволене лице Кіліана Мьорфі. Серіал «Гострі картузи». В свій час, коли серіал був на піки своєї популярності, кожен поважаючий себе дев'ятикласник, заходячи в клас, вважав, що він той самий Томас Шелбі, засновник вуличної банди «Гострі картузи», безжалісний та спокійний, хоча він звичайний Петро. Коротше, серіал «Гострі картузи» однозначно вартує вашої уваги. Премія Бафта за найкращий драматичний серіал кажуть самі за себе. Перше місце – це серіал, який частково і зробив Netflix таким великим і впливовим. «Картковий будинок», прем'єра якого відбулася 1 лютого 2013 року Девідом Фінчером в креслі режисера. «Карточний будинок» – це один з тих серіалів, який потрапив на перше місце по блату. Тому що я люблю «Гру престолів», а в будинку з карт, як і в престолах, присутні скандали, інтриги та розслідування. Отже, на полі брані ми маємо Кевіна Спейсі, зігравшого Френсіса Андервуда, одного з найвпливовіших конгресменів, який допомагає Гарету по фамілії Уокеру стати президентом. За умовою, якщо той зробить Френсіса госсекретарем. Але після виборів нашого героя кинули, тому він планує вендетту. Вийде в нього чи ні, ви дізнаєтесь після перегляду серіалу, тому що я вам більше нічого не скажу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня та до побачення.